Європейську спільноту сколихнула рішучість натівських генералів. Вони вимагають збільшити допомогу Україні у рази. Розглянемо, що їх змусило це казати та що саме може змінитись. Окрім закликів, ЗСУ отримала від партнерів десятки сучасних БТРів, сотні катерів та багатомільйонні інвестиції у наш ВПК. Якою була допомога партнерів за останній тиждень? Дивіться у сюжеті КиївВлади. Європейські генерали піднімають дуже важливу дискусію, яка може призвести до сильних змін у політиці НАТО. Французький генерал Ніколя Рішу закликав до масової військової допомоги Україні. Він також додав, що для досягнення перемир'я цього року необхідно надати Україні масштабну військову підтримку. За його переконаннями, Росія не зупиниться на кордонах України. На додаток до цих потужних заяв французького генерала, вже німецький генерал-майор Крістіан Фройдінг заявив, що європейські країни значно збільшили обсяги допомоги для України, тим самим перевищивши підтримку від Сполучених Штатів. Франція підкріпила свої наміри матеріальною допомогою. Один із великих французьких автомобільних гігантів Рено погодився налагодити в Україні виробничі лінії дронів для потреб двох армій. Оце я розумію, Європа прокидається. Нідерланди нададуть Україні новий пакет військової допомоги у розмірі 400 мільйонів євро у сфері морської безпеки. Він включатиме понад 100 суден, патрульні та транспортні катери, перехоплювачі, кораблі спеціальних операцій. Чекаємо нових цікавих операцій у Криму. Під час зустрічі «Rammstein» новий міністр оборони Канади заявив, що Канада надає військову допомогу Україні на понад 25,5 мільйонів доларів. До цього пакета увійдуть нові машини сімейства ЛАВ, БТР «Бізон» та «Койот». До речі, місто Київ могло б закупити 20 таких БТР, якби не масштабна корупція. На одній лише схемі шахрайствами на паркувальних місцях місто втрачає до 400 мільйонів гривень на рік. Якщо не хочете стати жертвою паркувальної мафії у Києві, подивіться наше розслідування за посиланням у правому верхньому кутку. А ми продовжуємо. Легендарна штурмова бригада Національної поліції «Лють» отримала на озброєння іспанські бронетранспортери «Пегасо БМР М600». Чекаємо, коли штурмовики ще дадуть по зубам окупантам на цих БТРах. Україна посилить свої спроможності у технології РЕБу. Допоможуть цьому партнери. Так, Бельгія, Швеція, Італія, Туреччина та Естонія приєдналися до міжнародної коаліції РЕБ для потреб Сил оборони України. Велика Британія інвестує рекордні 350 мільйонів фунтів у дрони для України. Президент Володимир Зеленський повідомив, що завдяки допомозі міжнародних партнерів Україна отримала понад 7 тисяч одиниць енергетичного обладнання. Це стало ключовим фактором у запобіганні масштабного блекауту після рашистських атак на енергосистему. Чорногорія планує розпочати виробництво дронів у співпраці із компанією зі Сполучених Штатів. Першу партію передадуть Україні, йдеться в документі уряду Чорногорії. Рашисти вже чекають нове павутиння. І поки ви дивитесь про допомогу союзників Україні, не забуваємо і самі робити свій внесок. Тож, усі, хто має можливість, закликаємо переходити за посиланням в описі або сканувати QR-код на екрані та донатити на збір для 100-ї сталевої бригади. Ставте лайк та підписуйтесь на КиївВладу.